Подожди.
Всем привет! Сегодня мы опять снимаем нашу программу «Новини країни очима дитини». Итак, мы начнем.
Політика. Світське життя визнало, що воно свинське, і віднині Катерина Остряча проводить програму на фермі. Путін вирішив створити машину часу та повернутися у минуле, аби поміняти євро на рубль. Народ.
Народ. Українські бабульки мають золото у світі по біганню за політиками. Їхній рекорд 5 політиків за один забіг. Як приємно ввечері сісти та пов'язати шарф. Але з ноутбуком під носом це нереально.
Так, мода. Якнайдалі весь одяг поставляється з Китаю. І тепер літом вся Україна буде Китаєм, бо він не поставляє сонячних окулярів. Чому українці розмовляють російською? Бо одяг, який йде з Росії, має спеціальну будову з гіпнотичним пристроєм.
Творчість. Віднині Басков співає тільки пісню «Носа, носа, таблетки від поноса», бо він страдає від поноса. Український президент показує російським міністрам та Путіну скульптуру переможця без рук і без ніг. Голос Путина: «Представляю, каким был побежденный».
Спорт. У цих всесвітніх змаганнях Росія знову не виграла своє втрачене кільце.
Бо як відомо, у Путіна є лише чотири кільця, а п'ятого нема. Українські бігуни тепер завжди виграють, бо їх перешкоди заряджені електрошокером. И вот мы пришли к концу второго выпуска. Всем до свидания, ждите новых выпусков и пока!